Вітаю, шановні гості та підписники каналу «Енергійне життя». Нарешті це сталося. Канал створено, оформлено, контент-план на найближчі дванадцять тижнів підготовлено, і ми починаємо працювати. Мене звати Оксана Каменецька, і перш за все я хочу з вами познайомитися заради того, аби ви могли мені довіряти, знати, чому буде присвячено цей канал, чому він українською мовою, і дуже багато цікавого саме тому, що вас цікавить саме розвиток, як досягти успіху, як добиватися цілей у житті та як створювати успішні проекти в інтернеті. Поїхали! Давайте я розкажу вам, хто така Оксана Каменецька і чому вам варто мене слухати. Отже, якщо ви зайшли на мій канал, зрозуміло, що перше, що вас зараз цікавить, це питання про те, як відновити енергію та повернутися у ресурсний стан після всього, що ви пережили. Справді? І також це відео може бути цікаво тим людям, які взагалі шукають мотивацію. Мотивацію для життя, для роботи, для успіху, просто щоденно, аби підніматися з ліжка і щось робити, так? А, або заради того, аби досягати своїх мрій. І я хочу вам роз'яснити, розказати, звідки я взагалі взялася. Я з міста Миколаєва, і зараз разом із своїми батьками похилого віку всю війну я провела саме у прифронтовому місті Миколаєві на півдні України. Під ракетними обстрілами, без води питної та без технічної спочатку, без електрики, без ліфта, я живу на восьмому поверсі, з хворою людиною, за якою треба доглядати, без вуличного освітлення, із світломаскуванням. Моя вулиця частково зруйнована, та частина вулиці, де стоять готелі, дитячі а, зони відпочинку, а, спортивні школи, все було зруйновано вщент, але зараз воно все вже відновлюється. І от в таких умовах я провела рік війни. І що я вам хочу сказати? Так само, як і всі українці, я відчувала розпач, я відчувала якийсь момент панічну атаку, я пережила стреси, я знаю, що відчувають мої друзі, мої сусіди, мої близькі люди. Я все це знаю, але я також знаю техніки, методики, практики, частина з них є моїми авторськими, як швидко відновлювати енергію, як повертатися у ресурсний стан. І скажу вам по секрету, трошки забіжу вперед, вам дуже допоможуть ваші власні цілі у житті.
А, якщо ви зараз слухаєте мене, ви чуєте тембр мого голосу, ви розумієте, що я є дуже енергійною людиною. Я відновилася. Прямо зараз, коли я створювала цей канал, я вже почала працювати з пів на восьму ранку і аж до опівночі. Ну, звичайно, з перервами, ще я готую їсти. І також дуже багато в мене є справ і з учнями, і з близькими людьми, і з друзями. І все-все-все я можу впоратися за такий довгий робочий день щодня. Це мені дає та енергія, яку я випромінюю зараз. Насправді, моє життя, можна сказати, складається з двох частин. Перша, так би, так би мовити, це юридична частина мого життя, яка навряд чи вас зацікавить, і мене вона також не цікавить. Бо я маю дві вищі гуманітарні освіти. У мене є диплом з відзнакою Києво-Могилянської академії і диплом з відзнакою Одеського національного університету. І у дві тисячі дванадцятому році я вирішила, прийняла просто для себе таке от ухвалила рішення, я більше не хочу займатися юридичною практикою, якій я присвятила дуже багато років життя професійно. Я хочу займатися по другій своїй освіті, займатися мисленням людей, тому, як впливати на людей, тому, як комунікувати, як мотивувати. Оце все моє, я оцим просто живу. І за десять років, що минули, я пройшла неймовірний шлях саморозвитку. Я написала вісім книг, шість з них російською мовою, це були до війни написані. З них чотири книги щодо саморозвитку, подолання труднощів, мотиваційні видання, які пов'язані із моїм життям, із моїми учнями. А вже дві нові книги – це книги українською мовою «Енергійне життя» та книга «Інфобізнес. Світ безмежних можливостей». Так сталося, що мої учні за ці роки проявилися таким неймовірним чином, що я відчула, звичайно, крила за спиною, що я маю право навчати саме своїй авторській методиці, як відновлювати енергію, як ставити довготривалі цілі, як досягати цілей у житті, як правильно мріяти, як робити дошки та альбоми візуалізації. І це засновано на здоровому глузді, а не на езотеричних якихось знаннях. Бо це перевірено життєвим досвідом і вже історіями, численними історіями моїх учнів. І саме тому, перебуваючи у Миколаєві, в той час, коли я писала свої дві книги влітку дві тисячі двадцять другого року, Піді мною підстрибував стілець через те, що моє місто і мій район обстрілювалися ракетами С триста. І незважаючи на це, я вирішила для себе, що я вже ніколи не зійду з цієї дистанції. Я маю брати себе в руки, я маю мотивувати людей, я маю направляти до успіху. Я хочу, аби моя країна відновилася дуже швидко. А для цього потрібно дуже багато ентузіазму, який мають відчувати саме люди, українці. Це ті люди, які мають мріяти, йти до своїх цілей і досягати того, що ви прагнете. І далі я хочу вам розповісти зараз вже не про себе, про мене колись ви ще багато чого можете дізнатися, не про моїх учнів зараз, а саме про те, чому з'явився цей канал. От саме у той час, коли я займалася написанням своїх книжок українською мовою, я зрозуміла, що хочу побачити, а скільки взагалі психологів, бізнес-тренерів перейшли на навчання українською. І я почала шукати україномовний контент. Я зайшла на YouTube і побачила, що там майже нічого нема. Є єдина дівчинка на ім'я Аліна, яка дуже велика молодчинка, бо вона першою створила україномовний канал свій, саме присвячений відновленню енергії, як повертатися у ресурсний стан, як заробляти в інтернеті. У нас з нею насправді тотожні є теми, але ми трохи по-іншому викладаємо, і це дуже добре, бо контенту має бути багато. І от я зрозуміла, що весь цей контент, він російською, майже нічого немає. І я для себе вирішила, що я хочу зібрати всі свої знання, досвід, який я накопичила за ці десять років, і перевести його у плейлисти, які присвячені, ви можете подивитися в описі до цього відео. Там є саморозвиток і як створювати персональний бренд, вся кухня інфобізнесу, все, що пов'язано з заробітками в інтернеті, як заробляти на своїй експертності, на хобі, на життєвому досвіді. А саме головне, ці теми, вони всі присвячені тому, як, змінившись зсередини, можна створити собі життя своєї мрії. Погодьтеся, ми маємо розвантажити державу, ми маємо самі про себе попіклуватися, всі, хто може, всі, в кого є дві руки, дві ноги, очі. Якщо ми можемо говорити, писати, друкувати, ми маємо піклуватися про себе самі і ще й допомагати іншим, тобто нести користь суспільству.
І тому цей канал, він з'явився, можливо, не у самий підходящий, так би мовити, для мене час, бо в мене є теж велике навантаження і фізичне, і психологічне. Але я хочу показати своїм прикладом, що от якщо можу я, то ви теж можете відновити свою енергію, повернутися у ресурсний стан, змінити свої звички, змінити переконання. Я навчу вас, як це робиться, бо краще за мене цього не знає українського ринку ніхто. І оцей канал вам вартий того, аби ви на нього підписалися і отримували повідомлення, бо саме тут будуть виходити відео за планом. Спочатку підуть всі відео, які я вважаю за потрібні, базові, щодо саморозвитку, щодо самореалізації, щодо відновлення енергії. Повірте, це саме будуть відео у тій послідовності, у якій вони вам потрібні. А далі вже підуть відео, пов'язані з кухнею інфобізнесу, з тим, як створювати бренд в інтернеті. Але головне – це створити правильний фундамент мислення. Тоді ми з вами будемо на одній хвилі. Відео виходитимуть навчальні по вівторках і четвергах о дев'ятнадцятій годині. Тому обов'язково прямо зараз підписуйтесь, а я переходжу на наступне питання. Поїхали. Чому саме україномовний контент і чому я хочу бути україномовним блогером? Повірте, я сама з півдня України. Миколаїв абсолютно завжди було російськомовне місто. Навіть таке поняття, як суржик, воно тут у місті, ну, не дуже, так би мовити, знайоме. Це десь в Миколаївській області, може у селах, там люди спілкуються суржиком. Але всі мої однокласники, всі сусіди, всі знайомі, все життя завжди спілкувалися російською. І коли ти розумієш, що часи змінилися, і якщо ти любиш свою країну, якщо ти поважаєш людей навколо себе, ти маєш спілкуватися українською і ти маєш робити свою справу українською. Це правильно, це нормально, це адекватно. І мені здається, що людина, в якої є совість, має так і робити. Але коли я почала писати свої книги, мені, вони ж українською мовою, і мені дуже захотілося їх прикрасити, додати туди цитати моїх вчителів. Наприклад, Джека Уелча, це король менеджменту. Наприклад, Біла Ньюмана з книги російською мовою «Парите вместе с орлами». Джек Кенфілд «Правила». Я стала шукати ці книги в українському варіанті, і їх немає. Коли я Почала звертатися до видавництв з пропозицією видати мої дві нові книжки українською мовою. Я навіть гадки не мала, що мені можуть там відповісти у трьох видавництвах, що тема саморозвитку, мотивації, вона зараз не на часі, ми цим не займаємося. Тобто україномовного контенту дуже мало, він є. Але повірте, ті книги, які я хочу взагалі рекомендувати, які я транслюю як цінності, це книги американських авторів, це книги відомих дуже людей, європейців в тому числі, які є дуже поважними. Але ці книги, вони були видані в Москві, і так вони там і залишилися. Досі до них у видавництв руки не дійшли. А, тому я хочу виправити і цю помилку. Але мої книги вийдуть в світ, і українці зможуть їх отримати. Але зараз це не так для мене має важливості, бо я хочу ще доробити, в мене є ще ну, якесь нове натхнення, я хочу дописати, бо мені дуже є багато що сказати українцям нового, додатково, так? Бо час змінюється, я змінююсь, я наповнююсь енергією і хочу віддавати, віддавати все більше і більше цінності е, тієї, якою я накопичила. Я хочу вам сказати, я знаю, чому психологи, коучі, бізнес-тренери в Україні, які люблять Україну, поважають Україну, поважають українців, вони не перейшли в більшості на українську мову. І їх каналів україномовних немає. Ну, мені здається, я знаю, чому це відбувається. Насправді, викладати українською мовою, навіть якщо ти її добре розумієш, це дуже важко. Викладати теми, пов'язані з мисленням, із зміною звичок, зміною переконань, того, як досягати цілей, досягати успіху. Це не теми, пов'язані з роботою мозку навіть, так? Це вплив на людей. Ніхто не хоче виглядати сірим. Якщо ти був відомою людиною, тебе поважали, ти збирав зали, в тебе на вебінарах були тисячі людей, а тут ти не можеш кілька слів сказати українською. Так от я вам скажу, що заради того, аби спілкуватися українською вільно, хоча я освіту отримувала в Києво-Могилянській академії, розумієте, звичайно, українською. Я працювала як юрист у судах українською мовою, але це все не те. Це взагалі інший тип мислення, це взагалі абсолютно інші слова, терміни, формулювання. І тобі треба казати без шпаргалки. Я всі відео, які я буду вам робити, вони всі без підказок, без шпаргалок. Бо це те, чим наповнена моя душа. Я хочу це, ну, себе розвантажити і передати цю цінність людям, аби ви могли брати і користуватися цим. Завжди приходити на канал і брати все це безкоштовно, звичайно, і на благо.
Отже, заради того, аби я могла вести от такі ефіри, заради того, аби я могла вести свої тренінги та індивідуальні програми, я провела перший сезон свого тренінгу «Енергійне життя», який розрахований на дванадцять тижнів у закритій групі у європейській компанії для працівників цієї компанії. Ніхто в інтернеті, ніхто із знайомих не знав, що я там викладаю. Але це був дуже великий, дуже важливий досвід. Я розумію, що, може, в когось моя українська на той момент викликала сміх, в когось там зневагу. Я не знаю, це справа людей, які це сприймали. Але повірте, коли ти вже накопичив цей досвід, ти зобов'язаний працювати саме українською. Тому, друзі, якщо з вами це резонує, ви хочете досягати успіху, ви хочете мислити українською, ви хочете мислити як переможці, ви хочете досягати свого, ви можете це зробити, я вас цьому навчу, обов'язково підпишіться на цей канал. Я вже сказала кілька слів, які теми будуть на цьому каналі. Ви можете подивитися дуже уважно плейлисти, що там є. Подивитися теми, подивитися опис. Ви можете запропонувати у коментарях, я вам буду дуже вдячна, чесне слово, якщо ви напишете, які теми ви хотіли би побачити, що для вас є цікаве. Розумієте, справа в тому, що коли, якщо ви вперше бачите мене, якщо ви вперше чуєте мій голос, якщо ви вперше зайшли на цей канал, оскільки коли на момент запису цього відео воно є першим, і буде воно в пріоритеті саме як рекомендація для всіх, хто хоче отримувати цей контент, саме те, чому вам треба підписатися на цей канал. От знаєте, коли ви вперше чуєте людину і бачите, рівень вашої довіри до цієї людини становить рівно нуль. І ви можете сказати, що о, у цієї людини є досвід великий, о, оця людина охайно одягнена, так, вона там добре вбрана, вона за собою слідкує. Ну, які враження людина може призвести? В неї там нормальний голос, але довіри у вас немає. Ця довіра, вона заслуговується, і на це потрібен час. Тому дуже важливо, аби ви самі запропонували, що є вам цікавим. І теми, які будуть вам цікаві, вони обов'язково будуть додаватися, бо цей канал буде дуже довго працювати. В мене є один канал, який присвячений інтернет-бізнесу. Цей канал був створений ще аж у дві тисячі, здається, одинадцятому році, а з дві тисячі тринадцятого я на ньому дуже багато чого викладала. Цей канал розрахований на мешканців країн Балтії, Грузії, взагалі всього Кавказу, Казахстану, Молдову, Білорусі, бо, а також Сполучених Штатів Америки, де хто розуміє те, що я кажу. А, тому той канал також існує, там більше ста відео, але він так і залишиться. А от на цьому каналі я вам пропоную бувати частенько і не пропускати ефірів, оскільки вони є дуже важливими. Повірте, я все, що зараз роблю, я вкладаю всю енергію, всі знання, всі життєві сили заради того, аби достучатися як до умога більше людей. Тому я вас дуже прошу, зробіть добру справу, поділіться у своїх соціальних мережах, поширюйте у групах, поділіться у Фейсбуці, поставте лайк цьому відео і розкажіть своїм знайомим, що з'явився канал «Енергійне життя», який буде справжньою мотивацією для вас. Ви зможете просто приходити сюди, відпочивати і оновлювати свої сили. От побачите. Можете не вірити, тоді перевірте. Є дуже одна важлива річ, яку я маю вам сказати прямо зараз. Тому дослухайте, будь ласка, і досмотріть це відео до кінця. Справа в тому, що ніщо так не покращує життя людини, як її внутрішні зміни. Це ті зміни, які людина робить своїми власними силами. Насправді, це сама важка робота, робота над собою. Війна настільки змінила нас, вона змінила наші звички, наше звичне життя, вона змінила наші переконання, вона підвищила тривожність і рівень стресу в нас до такого рівня, що з цим обов'язково треба працювати. Але повірте, коли крок за кроком ви будете дивитися мої відео, ви будете заходити сюди, ви будете коментувати, розповідати, якщо ви будете вважати потрібним те, що вас турбує, і будете отримувати відповідь, вам буде поступово ставати легше. Є таке поняття, можна сказати, такий короткий вислів. Ясність дає енергію. Тобто, поки у вас немає розуміння, чому ви себе так погано почуваєте, чому у вас не вистачає сил, чому ви не хочете йти до своєї мети або просто ну, не можете, ви б хотіли працювати, ви б хотіли створювати новий якийсь проєкт, ви хотіли б створити новий бізнес, ви хочете збільшити або масштабувати свій е, колектив, ви хочете багато філіалів для своєї компанії, ви хочете створити лідерську структуру, якщо ви ем ел ем-підприємець. Але розумієте, Те, що ви відчуваєте зараз, той стан, в якому ви перебуваєте, це нормально, бо ви не могли бути зараз в іншому стані після всього, що пройдено. Але ви точно можете вийти з цього стану, змінити повністю своє внутрішнє таке енергетичне наповнення, згармонізуватися, налаштуватися. Ви точно будете знати, куди ви йдете, заради чого ви рухаєтесь вперед, як ви можете досягати цілей, як пришвидшити цей розвиток. І у вас просто будуть відкриватися очі, наскільки це просто, швидко і достатньо легко, але воно не є банальне. Це все знання, яке накопичувалося дуже багато років. Я буду наводити вам дуже багато прикладів, як все це працює. Бо якщо я почну розповідати про учнів, я це відео не завершу найближчим часом. Тому, друзі, я запрошую вас, підписуйтесь на цей канал, переходьте сюди по вівторках, четвергах о дев'ятнадцятій за новим контентом. Обов'язково ставте лайки, обов'язково коментуйте, обов'язково поширюйте це у соціальних мережах. І також хочу вам зазначити, так би мовити, наперед. Я отримала право проводити прямі ефіри, тобто вести трансляції на Ютубі. Саме тому я можу проводити інтерв'ю з дуже цікавими людьми. Це будуть надихаючі інтерв'ю з моїми учнями, які досягли самих неймовірних висот. І вони вас будуть просто наповнювати силою, що ви теж так можете. Але не тільки це. Звичайно, я планую марафони безкоштовні, які я буду проводити саме тут. У мене готові два марафони. Перший триденний марафон, який присвячений саме енергійному життю, тому, як повернутися у ресурсний стан. І другий марафон, який пов'язаний вже з інфобізнесом, з його можливостями, як ви можете досягати успіху в інтернеті, створювати собі бренд і заробляти великі кошти на інфопродуктах власних або чужих за, через партнерські програми. Але, друзі, розумієте, я хочу, аби ви просто зараз довірилися мені. Навіть безкоштовні марафони проводити треба після того, як сформовано певний фундамент. Коли ви розумієте мене, коли ви розумієте методику, коли ви розумієте логіку викладання, ви знаєте, як рухатися далі. Ті відео, які будуть у нас на каналі, які ви можете подивитися під цим відео, вони будуть по дрібнесеньким кісточкам розібрані. В кожному відео будуть чотири-п'ять пунктів порядку денного, і саме так, як сьогодні, ми будемо з вами працювати. Я перебуваю на своєму робочому місці, Це не заставка, в мене за спиною саме моє робоче місце, моя книжкова шафа. Там зверху стоять то мої книжки, нижче книжки моїх вчителів. І от звідси я працюю, тут я веду свої прямі ефіри, тут я працюю індивідуально в коучингу з учнями, тут я пишу свої книги, тут я роблю все. І ми будемо з вами тут зустрічатися. Дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, що ви зайшли на цей канал, що ви подивилися це відео. І я вірю, я вірю в перемогу, я вірю в відбудову України. Я настільки це чітко бачу, оскільки в мене дуже великі навики візуалізації, візуалізації цілей, візуалізації проєктів, візуалізації мрій. І от я все це бачу, як воно зростає. Не думайте, що я збожеволіла. Я всі ці картинки малюю у своїй голові, бо я знаю, що якщо ти створюєш проєкт у своїй голові, то він може реалізуватися, оскільки імпульс чекає на свою реалізацію. Саме тому буде перемога, саме тому буде цілковите відновлення. І я хочу зробити свій внесок величезний у відбудову України. Він полягає у тому, що я наповню мотивацію всіх, хто хоче її отримати. Дякую, друзі! З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на цей канал.